Ми запитали у військової адміністрації Чернігівщини, а скільки загалом чоловіків виїхали того року від цієї ГО. Як виявилось, троє. Один в січні і потім Приходько-молодший та Багрій в квітні. Але це знову-таки збіг, не більше. А ще ми занесли запит до Носівської міської ради, аби задовольнити свою цікавість, а чим взагалі протягом війни відзначилась ГО «Захист селян», що має серед волонтерів самого сина їхнього місцевого нардепа. Впевнений, там буде такий перелік, що ЮСЕЙД позаздрить. Також ми спробували дізнатися у самого нардепа, що пов'язує його з Багрієм. Далі без монтажу. Як казала жіночка в ржавій будці, продаючи мені американо за десять гривень, насолоджуйтесь.
А які у вас відносини з Олексієм Івановичем Багрієм? Хто це? Ви знаєте? Можете, будь ласка, сказати, які у вас відносини з Багрієм? Борис Вікторович, можете, будь ласка, повідомити? Чи ви відмовляєтесь е, від подачі коментарів? Моя інформація,
Через які компанії він вам допомагав виводити кошти за кордон?
що сьогодні ви занадто мовчазні.
Recording in.